Голкіпера національної збірної України ми бачимо з перших хвилин у воротах. І четвірка універсалів, номер тридцять четвертий Мар'ян Маси. Агроматом свій поєдинок о шістнадцять нуль нуль. А зараз момент у Київ Футзал. І зараз ще нагода за Київ Футзал. Савенко. Савенко пішов вперед. Сміливо Юрій. Є навіть удар для багатьох футзалістів. Це перший досвід. І зараз момент, який він бразильцям у Київ Футзал. Рафіня, Рафіня розхитує суперників. Койки у воротах, але не сталося цього. Ну, таке теж буває насправді. А тут Келвін! один нуль. Стає рахунок, який чудовий рахунок один нуль. Келвін, бачимо, пробиває і точно у дев'ятку влучає Келвін, але, бачимо, пробив просто сітку воріт. Володимир Поночовний готується і е, свій час ще сьогодні отримує. Зараз момент! Ух, попер... Найближча команда, яка виступає на всеукраїнському рівні, це саме Тайр Експерт. Ще тоді в першій лізі. Зараз який Банюк дійсно мав чудову нагоду, щоб е, відзначитися, щоб зробити рахунок рівним, але рахунок стає два нуль. І це Микола Грицин. Зустрічі відзначаємо, як розіграли цю комбінацію, і Зварич чудово прострілив на дальню стійку, де Микола вже був сам самісінький. Тож Келвін і Грицина відзначаються. Тим часом для Київ Футзал. Також, друзі, партнер команди Київ Футзал щодо заробляння фолів. Кайки. Зараз ще момент. Келвін пробиває. Ну, десь ось пошук цього балансу. Він ніколи не припиняється. Зараз який момент? Калінін, удар! Савенко! Для досвідченого універсала Київ Футзал це також не проблема. Забиває у нас Вінні свій третій гол в цьому сезоні на жодного опору. три нуль. Рахунок на користь Київ Футзал. Доволі впевнено, але статистика фолів все ж таки працює. Бабілов, Бабілов, зараз він перехоплює. Бабілов, Бабілов! Пробиває Дмитро, атака ще одна! І що тут? Показує на центр.
Підбадьорити, ще надихнути своїх підопічних. Важливо, коли моментів насправді особливо і не було. Згадуємо, з лідерами чемпіонату зумів тут у Києві набрати одне очко. І зараз момент, Калінін пробиває, Савен. Одна секунда залишається провести в першому таймі. Кайки, Кайки! Заносій. У Хмельницькому стартовий матч. Як розпочнеться, як ро... І зараз момент, ще одна стійка! Зараз ще момент, а тепер же стійка. І є фол під номером шість. І буде важлива нагода забити, але Юрій Савенко впливає три один після першої половини зустрічі лідирує Київ Футзал за п'ятнадцять хвилин. Запрошуємо вас продовжити дивитися цю. І Тайр Експерт Юрій Савенко. Найгостріших моментів у Київ Футзал — це влучання в каркас. І тут момент. Не, не всі встигли змінитися з першої четвірки. І тут Літвінов забиває Максим Літвінов у другому матчі поспіль на двадцять третій хвилині. Ну, будемо відвертими, все ж таки воротарська помилка. Згадуємо передачу. Бакінський, Бакінський на Літвінова. Яка атака! Збільшити свою перевагу підопічні Тараса Шпички. І тут Моспан! Гол! Владислав Моспан цю чудову комбінацію завершить. Рахунок бачимо, Максим Літвінов чудову передачу віддає, і Владислав Моспан, м'яч закочується у ворота після його удару. Штрафний для одеситів. Златов біля м'яча пробиває Златов. Сміливу передачу на Кайке. Тут бачимо ось такі. Експерт приберіг так частину гравців на другий тайм. Тут Калінін пробиває. Ось чому він пробивав з дабл пенальті. Бабілов забиває все. Бачимо, що зреагував Бабілов першим на добивання. Якраз у Рафіні виборов він позицію. М'яч чіпляється, але у підсумку втрата від універсала Тайр Експерт. І тут момент, Моспан не зумів до часу разом. А тут Моспан, є перехоплення від Владислава. І ще нагода. Момент! І знову порож... Віддав е- Щириця цю передачу. Ще момент Ткаченко! Саме стільки на табло спорткомплексу Олімпійського коледжу імені Піддубного. Моспан! Передача яка елегантна! І Володимир Поночовний.
Після нереалізованого такого перспективного та українське військо своїми пожертвами. Тут фолу немає. Поночовний! Панов пробиває у площину воріт. І пробиває палець. І вже чекає нових можливостей. Тут порожні ворота. Не влучає Бабілов. Панюк, заключні секунди у нас тривають. Златов, є передача! Ткаченко міг в цій зустрічі, забивши третій, скоротивши різницю у рахунку, покращивши і індивідуальну статистику, не став. Юрію, вітаю з перемогою. шість два здолали Тайр Експерт у сьогоднішній зустрічі. Підсумуй для себе гру. Ти перший тайм її на паркеті відчував, другий вже з лавки так підтримував команди і Любакінського, який тебе вже традиційно по ходу цього чемпіонату змінив. Перші думки від тебе.
Ну, перші думки, добре, що ми виграли, реалізували декілька моментів, хоча в нас було багато їх. Але думки позитивні, гарний матч був, як і для вболівальників, котрі сьогодні прийшли, так і для вболівальників, котрі дивилися.
Паралельно з початком цього поєдинку було жеребкування Євро. Розкажи, чи знаєш ти результати, хто потрапив у групу до збірної України?
Ні, ще не дивився, ще тільки буду зараз заходити в телефон.
Ну, ну от експрес, якраз коментар від тебе, збірні Литви, Вірменії і Чехії. Як таку групу оціниш для збірної України?
Ну, гарна група, і Вірменія, Чехії та хто ще?
І Литва.
Литва, та, та гарні команди, буде цікавий бій, на мою думку, цікавий футзал, тому будемо готуватися вже пізніше, коли зберемося.
Ну, от останні зустрічі рахували там статистику, що останні три поєдинки Київ Футзал не забивав більше двох голів. Розпочинали так чемпіонат доволі результативно, але і пропускали так багатенько. А до цього поєдинку, скажімо так, була статистика, що два один грали, один один. От для тебе який рахунок, наприклад, краще? п'ять чотири чи два один?
Та неважливо, п'ять чотири, два один, головне виграти. Ти можеш і один нуль виграти або десять один, немає різниці. Ти виграєш, і це добре. Тому так гарно, коли ти забиваєш більше голів, це дає тобі мотивацію далі так продовжити. Але нічого страшного, ми готуємось далі, граємо.
Ну, сьогодні шість два, тим не менше, наскільки все ж таки важливо на гарній ноті їхати на виїзд на Лігу чемпіонів.
Ну, завжди гарно на позитивній ноті їхати на якісь важливі ще ігри, котрі зараз нас чекають. Тому в гарному настрої продовжую працювати та збиратися на ігри.
Пане Олексію, сьогодні поразка для вашої команди два шість. Як підсумуєте загалом цю зустріч? Ну, так традиційно у всіх команд за календарем складається, що випробування поспіль лідерами чемпіонату, спочатку з Хітом, потім з Київ Футзал. Перші ваші думки після цієї зустрічі?
Ну, думки, е, поразка завжди вона м, дає можливість нам працювати і працювати. Бо ми йдемо до своєї мети. Я вважаю, що поєдинок був гідний, ні в чому не вступали супернику. Ну, майстерство поки і те, що у них є опит в цих змаганнях, і вони е, реалізують те, що в них є. На жаль, ми ще не можемо всі свої моменти реалізувати, але ми йдемо до цього, тож працюємо далі.
Ну, от ви кажете, досвід і майстерність. В останніх двох поєдинках сімнадцять голів ваша команда пропустила. Звичайно, це багатенько. Якось працюєте більше от над цим е, компонентом е, щодо захисту.
Е, Працюємо, працюємо, але, на жаль, е, я ж говорю, майстерність реалізують всі. Якщо ми би забивали те, що у нас є у всіх іграх, то, мабуть, було би там шість п'ять, шість чотири, там, одинадцять шість. Ну, на жаль, вратарі е, теж, е, як сказати, якщо сравнювати е, там, Сухова, Савенко з нашими, то є над чим їм працювати. Ну, я думаю, що вони працюють, а ну, якщо воно є, то воно є. Якщо його нема, то немає.
Ну так, сьогодні не всі гравців задіювали, ви здебільшого вісім гравців задіювали. Якщо не помиляюся, що Ридорога у вас з'являвся по ходу зустрічі. Чому от приберегли тих виконавців? Можливо, у них мікропошкодження, чи все ж таки от сподівалися на конкретну обойму гравців?
Е, ні, сьогодні були ті, хто зміг би грати, всі були заіграні. Не грав е, Колінс, він зазнав пошкодження на розминці, і не грав Рудий, він теж вчора на тренуванні зазнав пошкодження. А так грали всі ті, хто був в заявці.
В першій лізі не секрет, що ви дуже багато поєдинків на свою користь зводили завдяки гри, грі у штучній більшості. Сьогодні за рахунку шість два, там залишалося, якщо не помиляюся, десь хвилина сорок. Ви ще вірили у перемогу, чи все ж таки намагалися трошки відпрацювати цей компонент?
Ні, ми віримо завжди в перемогу, але гра з п'ятим, вона е, має бути вдосконалена. Я вважаю, що при рахунку шість два є з таким суперником подивитися, як ми будемо працювати при, ну, при п'яти польових. Я вважаю, що два, два моменти ми за дві хвилини було, ну, реалізація теж, теж так от.
Заключне питання про найближче майбутнє для вашої команди. Ви грали, встигли вже зіграти з вашими добрими знайомими з фурнітури цього сезону, поступилися три чотири. Зараз Авалон, ваш, ваш суперник, якщо перший був суперник у фіналі, зараз суперник, який був у півфіналі першої ліги. Як от повторити все ж таки цей результат вдалий для вас, вдалий у Броварах передусім, тому що вдома, якщо я не помиляюся, ви поступилися в тій серії.
Як перервати цей результат і перервати таку неприємну серію у BetKing Екстралізі?
Е, ну, я, я б не сказав, що вона неприємна, вона просто...
В плані результату.
Да, да, да. Вона на, ну, ми вчимося. Е, ми як новачки цієї е, ну, екстраліги, нам треба досягти опиту. Е, бо за що цього ми вчимося, вчимося, вчимося. Да, поки немає жодної перемоги, але я думаю, що як ми будемо, якщо ми будемо всі працювати, і перемоги прийдуть. А щодо гри з Авалоном, будемо готуватися, будемо, як завжди, грати тільки на перемогу. І дай Бог, що наш труд і наше це невезіння скоро закінчиться.